Привіт, друзі! З цим інгредієнтом пюре з картоплі вийде ніжнішим і пишнішим за хмаринку. Готуючи картопляне пюре, потрібно пам'ятати кілька простих правил, які допоможуть приготувати ідеальний гарнір. Кухарі розповіли, який продукт варто додати в пюре. Не обділяйте увагою яйце, а точніше білок. Його потрібно гарненько збити до появи піни, а потім з'єднати з пюре. Виходить смачний, ніжний і пишний гарнір. Припустимо також використовувати жовток з білком або без. Це поліпшить структуру пюре, воно стане шовковистим. На кілограм картоплі можна використовувати два-три жовтки. Після їхнього додавання картоплю потрібно добре вимішати за допомогою вінчика. Також можна додати дві столові ложки рідини, в якій варився овоч.